Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку девайсу, який я давно хотів спробувати і придбати. Це масажер для шиї SKG 4356E White. Я працюю за комп'ютером цілими днями, так як я програміст, тому шия і плечі в мене постійно в напрузі. І вирішив замовити щось компактне, зручне, і вибір пав саме на цю модель. Замовив я в магазині Allo. Доставили швидко, за декілька днів. Ну що ж, подивимось тепер, що всередині. Так, коробка виглядає стильно, мінімалістично. Ззаді тут написані основні функції, характеристики. Ну що, розпакуємо далі. Так, всередині бачу інструкцію. Української мови не бачу, але тут якби нічого важкого нема, розберусь в процесі. Так, це, наскільки я розумію, дві серветки для змочення шкіри шиї перед використанням. Сам масажер і кабель micro USB для зарядки. Я думав, що буде Type-C, але в принципі нічого страшного. Сам масажер приємний на дотик. Тут стальні елементи. Збоку бачимо кнопки для управління, вімкнення. Це точно не знаю що. Ну і плюс-мінус для зміни режиму. А масажер на дотик, як я вже казав, приємний, пластик м'який. Все оброблено досить непогано. Він легенький, грам 150, думаю. На шиї не буде відчуватись. І Згідно з описом, тут є функція прогріву, кілька режимів масажу та електроімпульсна стимуляція. Тестуватиму трохи пізніше, зараз просто оглядаємо. Ну, що я можу сказати про цей масажер? Масажер зроблений якісно, виглядає сучасно, нічого не скрипить. Кнопки натискаються чітко. Поки що не тестував, але враження поки що дуже приємні. Дизайн, комплектація, вага, збірка — все на рівні. Наступним кроком буде моє перше використання. Якщо цікаво перевірити, як працюють режими масажу та допоможе він реально зняти напругу після робочого дня. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Нагадаю, що брав я в цей масажер в магазині Allo. Якщо бажаєте придбати такий же, зараз там акція, то замовляйте. Дякую.